Я тут. Ух. О, можна город залутати, я бачу Гансміт.
Фіксили. Тепер вони можуть обходити цю стіну.
Ну, в них інтелект, можна так сказати, розвинувся. Мені жалко, що це вон. Ні, людина вовк це імба штука. Бо після першої ночі в нього ваншот дуже великий. Він, ну, багато це говорить, що от людина вовк це безбалансна штука. Що перша ніч пройшла, і коли я стріляю якомусь зомбі в тіло, не в голову, а в тіло, то він ваншотить, як в голову. Це дуже імбово. Так, бачу банк.
Я бачу банкіра.
О, я, кстати, це задавався питанням, а ти взагалі відео монтуєш?
Да.
А, у мене один патрон. Так. О, є ідея.
Все, весь город зачистив. А, ні, не весь, не весь, не весь. Йо, вообще не весь. Йдіть, війна.
Ну що, Микит, не переживай. Я той борг, який профукав, коли ото ми знімали про Epic Fail ото на стрімі, і ти відео виклав ще по тому. Що я сам спочатку закупився і <laughs> треба було виходити. Ну, я тобі. Йому. Зараз я допоможу.
Поняв.
Я того дядю вже не перший раз зустрічаю.
А, його лопатою можна мочити і більше цього. О. Забирай.
О, воєнно-морський, як ото відео. Воєнно-морський, прям морський-морський.
Угу.
А де банкір наший?
Я вже його залутав зараз.
А, ти банка вже залутав?
Ні, не лутав.
Так подожди, можна ось отак залутати, диви.
Да нічого.
Ти де?
Ти, ща. Ти де?
Та не треба паролі ці писати, я зараз просто залізу і все заберу. Не пиши. О, я заліз.